Доброго дня! Мене звуть Демірбілек Альмір. Мені 11 років. Я з Києва. Я можу працювати на чотирьох мовах: англійська, турецька, українська та російська. Я веселий, активний, люблю спілкуватися з новими людьми та знайомитися з ними. У мене є досвід 2 роки в театральній школі та досвід з соціальних роликів, де я грав головну роль бешкетника. Я мрію грати антигероя в трилері, фантастиці чи комедії. Мій улюблений герой Джекі Чан, тому що мені подобаються його класні прийоми з кунг-фу. Та мені подобаються фільми "Головний герой", "Брехун, брехун", "День так" та "Гра в кальмара". Мені подобаються фільми режисера Лі Дон Че, тому що він вміє тримати інтригу до останньої секунди. Дякую за увагу! До зустрічі на знімальному майданчику. До побачення!